Пам'яті дідуся. А він на війні таки не збочив, коли юрбився між солдат. До перемоги йшов крізь ночі, щоб зберегти зелений сад. Так довелося. 41-е, 4 роки у незвіт. Війною скровлена одежа ввібрала дим гіркий піт. І недаремно смак горілки його від люті зігрівав, і він хилив лице до гілки. Про темну ніч співав, співав. Залізна зброя за спиною, а під ногами чорнозем. І ворог чорною стіною ішов йому назустріч днем, але він вижив між багнетів, радів під зоряний салют, коли строчили кулемети у переможну каламуть, і він прийшов у свою родину таким, як бачили його, приніс цілунки для дитини, а для дорослих біль тривог. Піднявши келих за загиблих, він довго думав і мовчав, а потім голосом остиглим про темну ніч співав, співав. Його нема, а я згадаю, у нього мужності повчусь, так мужньо біль перемагаю, як переміг війну дідусь.